Передачі на фронт. Допоки сюжет готували до ефіру, черговий гуманітарний конвой вже відправився до своїх адресатів у самісіньке пекло, де зараз точаться бої. Везуть необхідне кількома вантажними мікроавтобусами. Туди спаковують усе, що вдалося зібрати за 2 тижні: польові печі, теплий одяг, засоби гігієни і такі довгоочікувані домашні страви, на які воїни чекали усе літо. Як збираються у дорогу волонтери, бачили та вже готові розповісти наші журналісти.
До відправлення гуманітарного конвою лічені години, а в цьому цеху все ще кипить робота. Одні хлопці вантажать буржуйки, інші домайстровують заготовки і доварюють останні елементи.
Хлопці, ще одна готова, можете забирати.
Але за трубу бери, по гаряче.
Ручки гарячі.
За трубу.
Давайте слідучу.
За сьогодні ці хлопці встановили свій новий рекорд. Уже зробили на фронт 15 буржуйок. Працювали від самого ранку без перерв. Бо за кілька годин печі помандрують у гарячі точки, щоби зігрівати наших захисників.
Кожного дня у нас приходять хлопці, хтось, ми стараємося чергуватися, принаймні, тому щоб не кучкуватись на одному місці, тому що це теж заважає роботі. Тобто у нас є 3-4 сварщика, які регулярно стають до роботи і варять. Тобто є підсобники, теж хлопці, які стараються, намагаються обрізати, підрізати, подати, притримати. Ну, одному це не робота.
І так працюють щодня поміж основну роботу. Як тільки з'являється час і привозять необхідне, відразу сідають за буржуйки. Бо на все про все мають 2 тижні, щоб виконати замовлення, яке надійшло від наших вояків.
Коли перший раз хлопці привезли буржуйки, то дуже багато поступило запитів, тому що, самі бачите, погодні умови якраз сприяють тому, щоб вже грітися, сушитися, навіть елементарно засоби гігієни, підігріти воду, помитися.
Цього разу богородчанські волонтери змайстрували майже 70 буржуйок. Частину передали колегам з Надвірнянщини, ще частину франківським, бо кожна команда їздить з передачами по своїх напрямках.
Переважно ми їздимо в Донецьку область, тобто сторона Бахмут, Константинівка, Часів Яр. Також їздимо і багато наших там військових, це Гуляйполе, Запорізька область, Херсонська область. От суто оці поки що три області, де найбільше наших друзів, знайомих, рідних.
Та крім польових обігрівачів, для воїнів везуть інше, що необхідне, а тепер ще й домашні смаколики.
Так що такі вареники. На 10 чоловік поїдять добряче.
Це найочікуваніший для хлопців вантаж. Через спеку домашні харчі псувалися у дорозі, тому влітку почастувати ними наших воїнів не могли. Почали ліпити домашні вареники зовсім недавно. Цього разу на фронт везуть десятки кілограмів, щоби пригостити якнайбільше хлопців.
Передаємо все, що ми збираємо. Передаємо продукти харчування, м'ясні консерви домашнього виготовлення. Ну, передаємо, звичайно, вареники, що хлопці чекають довший час, тому що Була літня пора і не було можливості їх завозити.
Усе це спаковують у вантажні мікроавтобуси та чималим гуртом відправляються на схід країни, де зараз точаться запеклі бої. Вантаж передають чітко за призначенням.
В середньому у нас їде порядка 12-13 чоловік. Скільки часу йде на дорогу, є різні ситуації, тому що буває такі моменти, що хлопці не можуть до нас доїхати і ми можемо їх чекати. Там йде, як мінімум, йде 4 дні.
Буває, що затримуються через форс-мажорні обставини, як от обстріли, бо їдуть волонтери у самісіньке пекло, де ворог нещадно лупить по нашій землі.
Коли ми приїжджали в Бахмут, там прилетіла фосфорна ракета. Один день ми ночували в Константинівці, прилетіло було 7 ракет. І дуже близько, в порядку десь 150 метрів від того місця, де ми спали. Не відбило бажання. Коли приїжджаєш туди, дивишся на наших хлопців, які приїжджають дійсно з передової, дійсно вони змучені, їм дійсно хочеться допомагати, тому що вони є наші, вони стоять за нас.
Возять усе необхідне на фронт що 2 тижні. Волонтери зізнаються, хотіли б і частіше, але зібрати передачу на передову за лічені дні немає змоги. Змайструвати потрібну кількість буржуйок чи приготувати десятки банок міцних тушонок – для цього потрібен час.